Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас з вами очікують королівські новини. Обговоримо з вами спецвипуск шоу «Меган». Різдвяний концерт принцеси Кетрін Christmas Carols. Що там за розслідування проти Crown Estate зараз ведеться через податкові гроші та багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. Пройшов запис цьогорічного Christmas Carols, і вже за традицією першою прибуває принцеса Кетрін, яка перевіряє, щоб все було як треба, спілкується з волонтерами, організаторами. Принцеса для цього заходу обрала темно-зелене пальто, а також комір зі штучного хутра. Воно в Кетрін від Кетрін Волкер, і це повтор пальто вже не вперше взагалі. Принцеса вже надягала його і без хутра, і з хутром в 2020 році під час ковіду. Зірочки-сережки вартістю 11 195 фунтів, які були неймовірно в тему до цього заходу. Вони від бренду Robinson Pelham, вони робили прикраси на Кетрін на їхнє весілля. Пізніше прибула її родина – принц Уельський, принц Джордж та Луї і принцеса Шарлотта. Вони зробили цікавий family look. Краватки Джорджа та Луї перегукувалися з пальто Кетрін, а сукня Шарлотти перегукувалася з костюмом Вільяма. Взагалі від їхньої кольорової гами у мене було таке легке відчуття проходки Сандрінгему 24-го року. Скажіть мені, будь ласка, це я просто накрутила, чи мені здається, що Шарлотті дійсно прохолодно? Мені так здалося через те, як вона пальчики тримала, але, може, в цей момент вона просто трішки переймалася. Да і, в принципі, від ось цього фото у мене було враження, що їй прям прохолодно. У мене таке відчуття, що Шарлотта була одягнена легше за всіх. Костюм буде трішки тепліший за сукню, мені здається, в такому випадку. Кетрін взагалі в пальто. А якщо ця сукня, наприклад, вовняна, то, звичайно, в ній буде тепліше. Але з іншого боку, вони ж лише від машини йдуть, відразу всередину аббатства, всередині аббатства, я думаю, тепло. Але чомусь у мене була підозра, що Шарлотта могла трішки підмерзнути, а також я бачила, як Луї ховав ручки. Мені здалося, що, може, в цей день було реально прохолодно. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Але взагалі сукня була дуже гарна, вона мені трішки нагадала сукню принцеси Кетрін з Дня пам'яті. Взагалі така сукня в стилі Кетрін. І цей милий бантик позаду – це взагалі моє серденько вкрадено. І взаємодія між Шарлотою і Кетрін була дуже теплою в цей день. Цього року ялинка несла назву «Дерево зв'язку». І дітки додали власні червоні картонки до дерева, на яких вони написали свої імена. А потім всю родину провели всередину незадовго до початку годинної служби Christmas Carols. Кетрін приділила увагу Стівену Франко, який пережив Голокост, якого вона фотографувала в 2020 році. Також цього року вперше був Юджин Леві. Це він зняв у своєму серіалі той самий епізод з принцем Вільямом і дуже красивий вид Віндзорського палацу зсередини. Серед відомих зірок була, наприклад, Кейт Вінслет.
в красивенному червоному костюмі, який їй дуже личив. В останню хвилину сталася така невеличка драма. За декілька хвилин до прибуття гостей стало відомо, що акторка фільму «Тед Лассо» Ханна Вадінгем не змогла виступити, оскільки її голос погіршився через виснажливий графік зйомок. Серед інших членів королівської родини на заході були присутні Майк та Зара Тіндел. У мене склалося враження, що в Зари трішки змінився стиль, може якось змінилася, може трішки фігура, вона виглядала для мене по-новому, зачіска, їй дуже личить, пальто, красивенні ноги, які було видно через те, що вона обрала туфлі, Зара виглядала неймовірно. Глостерські були вдвох, а у Софія Единбурзька була одна. Красивий у неї образ, обрала колір бордо. Короля і королеви знову на заході не було, знову ж таки, як минулого року це було. Я думаю, вони не хочуть перетягувати увагу на себе. Це захід принцеси Кетрін, він неймовірно важливий для Кетрін, а вони, король та королева, вищі члени королівської родини. Так як короля і королеви немає, то вищі тут Кетрін і Вільям. Це така повага до важливості заходу для принцеси Кетрін. Я на багатьох <laughs> фото не могла відвести очей від того, що Джордж вже майже з маму зростом. Це фото родини, коли вони вже майже виходили, Луї просто такий мілашечка. Стоїть по-дорослому, ручка в кишеньку, і Джордж такий високий, статний. Я, до речі, коли роздивлялася фото, випадково помітила, що Джордж тримав ось таким чином книжечку. <laughs> Я розумію, що це випадковість, але мені було дуже смішно від того, що він так тримає. Я подумала про те, що зручно ж так тримати оцю книжечку. Я не можу, просто дуже миле фото. Були запрошені принцеса Беатріс та принцеса Євгенія, але з огляду на нещодавні скандали з їхніми батьками вони не змогли бути присутніми, вони ввічливо відмовилися, скажімо так, і мені дуже сумно через це. Я розуміла, що, напевно, їх не буде на цьому заході. Я тепер розумію, що, можливо, їх не буде на різдвяній проходці в такому випадку. І це те, за що я боялася найбільше, що через дії їхніх батьків вони будуть так сильно відірвані від родини, мені сумно на це дивитися, чесно. Власне, родина принцеси Кетрін прибули Майкл та Керол Мідлтон, а також був її брат Джеймс зі своєю дружиною Алізе. У Алізе костюм в стилі Алізе, я його <laughs> називаю. Пальто Джеймса Мідлтона мені дуже сподобалося, але ці шкарпеточки, вони змусили мене посміхнутися. Пальто Керол, а точніше кольори з пальто Керол, були точно вибрані не випадково, тому що це, по суті, дві кольорові гами уельських в цей день – зелений та синій. Піпи Мідлтон цього року не було, точніше, <laughs> Піпи Меттьюс. Вона зараз в Абу-Дабі на Гран-прі. Я думаю, через це вона не змогла бути на цьому концерті. 3 грудня, в день, коли розпочався державний візит президента Німеччини, також вийшов спецвипуск Меган до Різдва.
Починається він з того, що Меган обирає ялиночку. Потім вона цю ялиночку тягне до того будиночку і вона її там прикрашає. Поки все дуже красиво, в стилі Меган, нічого такого. Ми з вами повертаємося після цього до умовної студії, коли вона створює свій власний адвент-календар для дітей і кладе різні речі. А також вона рандомно додає записочки для своїх дітей не в кожен день, а в окремі дні. Я люблю тебе, тому що ти хоробра, я люблю тебе, тому що ти красивий, всякі такі речі, додає їх також до адвент-календарю для своїх дітей. Меган, в принципі, пояснює, що вона обожнює ідею адвент-календарю. І першим гостем стає Уилл Гадера. Образ Меган в цей день дуже красивий, і вона стає, готує для нього смачненьке для зустрічі з ним. А також вона сказала, що готує смаколики, щоб він зміг забрати їх для своєї дружини. <laughs> Меган знову замішувала тісто, знову рукою з каблучкою на мізинці. Я знаю, що для багатьох людей, багато людей, в принципі, вдома в себе роблять це з каблучками, я вам заздрю, <laughs> я так не можу. Я кожен раз знімаю з себе все, а ще мию руки просто кожні 3 секунди. Тому рука Меган з каблучкою в цій суміші, моє око завжди дивується <laughs> цьому. До речі, не так давно Меган на День подяки робила індичку, і через те, як вона її готувала, з руками, з каблучками, з усім, деякі окремі блогери не почали називати її Сальмонела Сассекс. Прикрашено все дуже гарно до свята, ялиночки, весь простір, все виглядає, в принципі, неймовірно, це дійсно дуже красиве місце. Тож приходять її гісті, вони спілкуються і далі йдуть робити Christmas crackers. І якщо ви, <laughs> як і я, подумали спочатку, що це печиво чисто через звучання, <laughs> виявляється, це не печиво. Ні, це ось така штука, і це, по суті, хлопушка. Хлопушка, яка робиться спеціально до Різдва. Гість питає у Меган, як давно ти робиш ці Christmas crackers. І Меган каже, що це частина культури Британії. Ви прям беретеся отак за руки, таким чином ви відчуваєте себе частиною суспільства, і таким чином ви хлопаєте ці хлопушки. А коли вони роблять ці штучки, вона дуже багато згадує дітей. Арчі любить червоний колір, там про Лілібет, що вона зараз відчуває себе дуже дорослою. І в цей момент Віл, її гість, телефонує дружині, щоб сказати, що для сина взагалі в хлопушку можна <laughs> додати машинки. І Меган така, машинок у них немає. Просто пару секунд, наступний кадр, знімальна група знайшла машинки, і Меган така, це магія телебачення. Вони знайдуть все, коли це треба. А коли вони готують ці хлопушки, Меган каже, що для Гаррі вона всередину хлопушки кладе маленький любовний лист, шоколадку і маленький капелюшок. І вона підписала цей цю хлопушку моєму коханню. Різдвяні хлопушки взагалі були винайдені лондонським кондитером і пекарем Томом Смітом в 1840-х роках, натхнені французьким бонбоном. Це взагалі цукровий мигдаль, загорнутий у папір. Фірма досі має королівський ордер на постачання різдвяних хлопушок та обгорткового паперу особисто королівській родині. Щороку королівська родина, коли збирається в Сандрингем на традиційну печеню на Різдво, вони відкривають хлопушки на початку трапези, ще перед тим, як починають їсти. І я лише відмічу, що доволі неочікувано чути від Меган про британські традиції, якісь такі речі, які, ну, знаєте, не те, щоб Меган створює враження, що вона дуже любить зберігати традиції, вона складає враження, що вона хоче створювати щось нове, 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 а тут вона отак згадала про британську традицію, це було, правда, доволі неочікувано. Її наступним гостем стала її подруга. І на початку кадру Меган стоїть в піжамі і питає, а чому ж це я в піжамі на телевізійному шоу? А справа в тому, що вона очікує на двох гостей, і це її подруга Ліндсі, і її родина має традицію. Вони носять однакові піжами на канікулах, прям такі <laughs> взагалі однакові всі члени родини, і батько, і мама, і всі діти, і всі. Друга її гостя – це Келлі. На що я тут звернула увагу? Тут ще жива собачка Меган Гай. Тому я впевнена, що всі сезони і спецвипуск були зняті одночасно, тому що ще перед випуском найпершого сезону Меган повідомила, що собачка, на жаль, померла. Тому явно і спецвипуск, і все, воно було сплановано завчасно. Він не був створений через те, що, не знаю, перші два сезони залетіли чи ще щось. Ні. Це абсолютно точно було <laughs> сплановано з самого початку. Дівчатка зустрілися, поїли і те, що приготувала Меган, і пішли робити віночок. Насправді це було прикольно, корисно. Якщо ви хочете зробити вдома віночок, там доволі зрозуміло показано, як його зробити. Далі пішли поради від Меган, як загортати подарунок. Момент, що вона загортає подарунок в таку, як шматочок атласної тканини, шовкової тканини, я вже пам'ятала це з попередніх її випусків, але в цілому це було доволі корисно. Третій гість її шоу стала Найомі Осака. З нею Меган фарбувала чашечки та тарілочки. Насправді дуже приємна така мила жінка. Пізніше Меган показувала, як вона самостійно розмальовувала печиво. Останнім її гостем став Том Коліко, він шеф. І тут було <laughs> все найцікавіше. Завдяки появі цього шефа ми дізнаємося, що принц Гаррі не любить буряк. Гаррі, а як так? Він же куштував наш борщ у Клопотенка, йому дуже сподобалось. Це ж була найулюбленіша страва принцеси Діани. Я сподіваюся, що йому правда сподобалося, можливо, він не відчув смаку буряку, можливо.
В принципі, все може бути. Він також сказав, також Меган сказала, що принц Гаррі не любить фенхель, чорні оливки і мариновані овочі. І ось вони готують салат, який захотів приготувати шеф, а він використовує там всі ці елементи, які не любить принц Гаррі. І ось принц Гаррі заходить, оцінює салат і <laughs> каже, що це справжній антисалат. Але мені дуже сподобалося в той же момент, як тепло принц Гаррі говорив про маму Меган і про те, що він любить те, що вона готує. Вона готувала Меган якраз таки гамбо за рецептом своєї мами, і Гаррі сказав: я не впевнений, що це так смачно, як у твоєї мами, але це точно близько до цього. І Меган така: що? <laughs> Взагалі випуски між собою не те, щоб радикально відрізнялися. Це миле, інколи солодке, інколи засолодке, інколи нормальне шоу про те, як Меган готує, щось робить, спілкується з гостями. Це плюс до новорічного настрою, абсолютно точно. Окрім різдвяних хлопушок з Великої Британії і принца Гаррі, нічого такого за екстра з цього випуску я б не винесла. Але в цілому це виглядає доволі мило. Мені буде дуже цікаво почитати, чи дивилися ви цей випуск і як вам взагалі такі випуски Меган. 2 грудня було розпочато офіційне розслідування щодо нерухомості королівської родини Crown Estate. Це корпорація Crown Estate, яка володіє і управляє всіма маєтками, землями і володіннями короля. Розслідування це почали через скандал з Ендрю Маунтбеттен Віндзором і його орендною платою за перчинку, тому що це прям написано в документах про його договір оренди. Він фактично жив безкоштовно, а взагалі-то прибуток від Crown Estate має йти в бюджет країни. І комітет з питань державних розрахунків оголосив про розслідування. Чи не вийшло так, що принц Ендрю отримав, скажімо так, необґрунтовану пільгу як член королівської родини, і чи були однакові правила для всіх? Тому що це виглядає як порушення принципу того, що гроші з Crown Estate, це вважається типу державне майно, воно має працювати в інтересах платників податків. Доходи з цього Crown Estate, вони ж йдуть до держподатків, до державних коштів. По суті, перевіряють, чому наша державна власність десятиліттями майже не приносила дохід. У мене, <laughs> звичайно, було інше питання, якщо вона дійсно не приносила дохід, ви що, за 30 років цього не побачили? Комісія з питань житла хоче дізнатися, чи виконувала компанія Crown Estate будь-які роботи або послуги, що є відповідальністю орендаря, тобто принца Ендрю. Тобто, хто фінансував ремонти, невеличкі послуги, принц Ендрю або Crown Estate.
Розслідування просто <laughs> відкриває якусь коробку Пандори. Перевіряють будинки і уельських Forest Lodge, і Bagshot Park единбурзьких. Комітет також почав розбиратися з будинком принцеси Олександри. У нас з вами є велике окреме відео про неї, вона доволі цікава особистість. І про неї її договір оренди є дуже складним. Він включає два договори. Один з фіксованою платньою 700 <laughs> фунтів стерлінгів на рік, а інший зі зростаючою шкалою. І відповідно до цього вона живе в цьому Trechet House Lodge в Річмонд Парку за 2700 фунтів на рік. Мені насправді дуже цікаво, як так сталося, що ось цей будинок, за даними цієї компанії, це 2700 фунтів на рік. <laughs> Давайте чесно. Ціни на житло в Англії, мені здається, стільки коштує тиждень десь в Лондоні. А тут такий будинок. Коротше, через дії принца Ендрю зараз будуть просто перелопачувати весь королівський двір. І взагалі дії принца Ендрю, вони дійсно відкрили якийсь ящик Пандори. Але що мені цікаво, всі ці будинки, там принцеса Олександра орендує його там 40-50 років. Принц Ендрю також майже 30 років орендував цей будинок. Невже вони не бачили, що транзакції якимось чином не проводяться з самого початку? Просто коли це так довго і стільки років відбувається, мені здається, це доволі складно не помітити. А тим часом принц Ендрю у нас з'явився в вечірньому шоу під якраз вихід нового шоу-епізоду Меган. Ми маємо з вами відразу приміточку собі зробити, що це комедійне шоу. Я б назвала це комедійною виставою. Знаєте, коли один говорить фразу, виходить закадровий сміх або якесь бу, або якесь ше, і знаєте, це такий футбол фразами. Один говорить, зал видає реакцію, інший говорить, зал видає знову свою реакцію. І це ось такий формат старих late-night шоу. Тож, принц Гаррі прийшов на шоу Стівена Колберта. Сам Стівен починає цей випуск про те, що США до Різдва випускають цього року 80 нових різдвяних фільмів. І багато з них мають назву приставку «Королівський», там «Королівський двір», «Королівське закохання», тра-та-та-та-та. І він каже, що я дуже люблю різдвяні фільми, але, на жаль, вони створюють враження того, що ти можеш випадково наштовхнутися на принца просто на своїй роботі. А в житті так не буває. І після цієї його фрази на сцену залітає принц Гаррі. Стівен питає, що тут <laughs> він робить? А Гаррі каже, що він думав, що це місце для прослуховування для нового різдвяного фільму про принца з Небраски. Стівен питає у нього, навіщо це йому треба, а Гаррі каже, що американці обожнюють дві речі – різдвяні фільми і royals. Він чув, що на американських виборах обрали короля, маючи на увазі Трампа.
Далі Стівен називає придурком короля Георга III, і Гаррі такий, ну, ми це з вами опустимо. Далі він питає, що ж йому треба зробити, щоб потрапити у кіно. На що Стівен йому каже, ну, може, ти знаєш когось, хто може тобі допомогти, може, якусь акторку Голлівуду, яка могла б тобі допомогти. Закадровий сміх починає сміятися, а Гаррі каже, ну, <laughs> може, і знаю одну, звичайно, маючи на увазі Меган. Далі Гаррі каже, що зробить абсолютно все, щоб стати принцем Різдва в Сполучених Штатів. І починає перераховувати, що може одягнути светр і знову ж таки хруснути хлопушкою. А це, якщо що, абсолютно все традиції саме Британії, слово светр він використав британське. По реакції Стівена він каже, що, типу, я, звичайно, розумію, я зрозумів, я ніколи не зможу бути американським принцем, але тепер я застряг тут і буду проводити Різдво в маленькому <laughs> селищі в центрі Манхеттена. Він англійською мовою каже Little Village. Я думаю, мається на увазі один з районів Манхеттена, тому що в Манхеттені West Village, East Village, тра-та-та, там цих віледжів купа. Закінчиться все тим, що принц Гаррі проходить конкурс і стає принцем у кіно. Я взагалі доволі позитивно ставлюся до принца Гаррі за все хороше, що він робить, тому що він дійсно багато хорошого робить. Але я не розумію для нього участі в таких шоу. Місцями це було трішечки крінжово. Місцями смішно, що в принципі притаманно для такого роду шоу, за кадровим сміхом, був реакцією, тра-та-та. Але от я дивилася, при тому, що це викликало інколи в мене посмішку, я дивилася, і я реально не змогла відповісти для себе на запитання, навіщо взагалі принцу Гаррі було потрібно йти на це шоу, що він хотів донести, що він хотів, може, щось там десь сказати. Я абсолютно не зрозуміла, яким <laughs> боком принц Гаррі до цього шоу, до всієї цієї сценки, але як є. Тим часом стало відомо, що батько Меган Маркл потрапив до лікарні. Томас Маркл, він був терміново госпіталізований на Філіппінах після сильного погіршення самопочуття. Йому зробили трьохгодинну екстрену операцію, лікарі видалили тромб, але пізніше стало відомо, що йому довелося ампутувати ногу. Це насправді дуже, дуже складна історія. За словами його сина, стан був загрозливий для нього, а також нога, на яку вплинув тромб, вона сильно змінила колір. І тому довелося це все робити. Операція, лікарі сказали, що без операції міг би початися сепсис. Зараз Томас Маркл все ще перебуває у критичному, але за офіційною інформацією стабільному стані. І лікарі попередили, що найближчі години вони є критичними через ризик ускладнення інфекції нових тромбів. На момент з того, як я знімаю це понеділок, все ще ці новини, все ще невідомо, що у нього далі зі станом. Але ми дуже сподіваємося, що його стан покращиться. Взагалі це дуже страшна історія.
Spokesperson Меган підтвердив, що Меган вже зв'язалася зі своїм батьком. Цьогорічну листівку короля та королеви опублікували, <laughs> і фото знову старе. Взагалі воно таке тепле, весняне, це фото, які були зроблені до їхньої 20-ї річниці весілля, тому, я думаю, саме це фото вони і обрали. Воно ніби символізує щось найголовніше для них за рік, а це ось аж 20 років офіційного шлюбу. Але мені воно насправді дуже нагадало листівку за минулий рік. Там також фото було дуже весняне. Я все розумію, це їхня там якась традиція, <laughs> але я за те, щоб новорічні фото виглядали новорічними. І фото було трішки більш зимове. Я за те, щоб взагалі нове фото робити, але це вже таке. Пізніше в цей же день листівку до Різдва випустила королівська родина Монако. І ось вона більш тематична. Вона спеціально зроблена до Нового року, тому мені чесно подобається більше. Плюс вони так з дітками, все це мило. Ялиночка. Фото, яке зроблено навмисно, воно більш тематичне. Від їхнього фото у мене вайб Різдва від Ральф Лорен, знаєте, трішки. Ще б клітинку кудись додати, і взагалі було воно. Прикрашено дуже красиво, нетипово, сині-зелені кольори. Мені трішки в очі кинулася картина, на якій зображені квіти. Але давайте чесно, це я вже просто докопуюся на рівному місці, тому що рамка, наприклад, від картини виглядає дуже в тему, і цю картину з цими квітами можна насправді і не побачити. Але мені буде дуже цікаво почитати, чия листівка більше сподобалася вам. У Меган тим часом вийшла нова колаборація шоколадок. Вона об'єдналася з відомим шоколатьє і виробником смаків Джонатаном Гремом. Вони створили 3 смаки. Це лімітована серія на основі деяких найпопулярніших товарів Меган as ever. Перша шоколадка у нас чорного шоколаду, а також малинового варення та морської солі. Друга шоколадка – це молочний шоколад з печивом та бджолиним пилком. І плитка білого шоколаду з квітковою посипкою і сердечками конопель. Обидва варіанти з темним шоколадом були розпродані протягом години після запуску. На даний момент там вже повний sold out, повністю викупили всі ці шоколадки. Виглядають, як на мене, дуже і дуже красиво. І пакування красиве, і сама шоколадочка красива, все мило. Королівська родина Монако вже відвідала відкриття нового різдвяного містечка в порту Монако. Разом з дітками, все красиво, різдвяно. Метте-Маріт норвежська також взяла участь у різдвяних заходах. Вона відвідала збір норвезького хору жіночого в Осло до Різдва. Королівська родина Данії підкорила моє серденько. Вони в своєму інстаграм опублікували відео, як вони прикрашають ялиночку, танцюють навколо, веселяться. Це все під дуже веселу музику, зі смаколиками. Мені подобається, що показують і іграшки, які там є, і там сердечко Мері, і Фредерік, і з дітками вони, і танцюють, і все це насправді дуже мило. От я б таке відео <laughs> дуже хотіла б побачити від уельських, наприклад, як вони з дітьми прикрашають свою ялиночку. Але, бачите, в цьому плані Королівська родина Данії, вони в таких більш простих образах, вони люблять такі відео, і це мені дуже подобається. На цьому я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!